Чули погано, більше вспишку і викликали пожарну.
Так розповідає про нічний обстріл сумчанка Олена Креслова, яка проживає поруч з медичним закладом.
На той час були вдома, бо у дитини була висока температура, тому не спали. Більше почули гудящий якийсь звук, як здихаючий, вроді би думали, що падає, потім вспишка і ну, вибух не дуже гучний був.
На вісім годин прийшла сюди. Поліклініка працювала, все, люди були на четвертому поверсі, аналізи здавали.
За словами старшої медичної сестри консультативно-діагностичного відділення дитячої лікарні Лілії Суярко, наразі заклад працює в штатному режимі. На момент вибуху поліклініка була зачинена.
Тут знаходиться сторож постійно, тому що в нас на першому поверсі працює укриття. Укриття було відремонтоване буквально наприкінці минулого року, тому під час тривоги постійно приходять відвідувачі. На щастя, на цей момент відвідувачів не було в поліклініці. Сторож почула вибух і потім почула запах гарі, вийшла на прилеглу територію і побачила, що постраждав верхній, ну, технічний поверх, якщо ви бачите, ось сюди залетів цей ворожий літальний апарат, в результаті чого і трапилося загорання. Погасили швидко.
Лілія Суярко розповідає про руйнування, які спричинив російський шахед.
Були пошкоджені вікна, пошкоджені східці, пошкоджені двері, але це в нас запасна, запасні східці, тому тут люди так масово не ходять. Це ось такі великі вікна, тут таких четверо вікон, плюс ці вхідні двері, плюс постраждав технічний поверх, там двері в ліфтове приміщення, ну це найбільше постраждало. Кабінети, де ведуться прийоми лікарів, майже не постраждали. В результаті того, що тушили пожежу, то трішки залилася вода там у пару кабінетів. Наразі вода є, світло є і прийоми лікарів ведуть.
Цей приліт обійшовся без детонації шахеду. Він влучив в огороджуючу конструкцію, пробив стінову панель, але не вибухнув. Попередньо оглянувши місце події, ми знайшли залишки цього шахеду, і цей шахед був начинений шрапнеллю. Були повністю знищені три вікна, також пошкоджені міжповерхові двері, ну і огороджуючі конструкції. Тому роботи, роботи багато, будемо збирати зараз волонтерів для того, щоб оперативно закрити ці вікна.
За словами першого заступника міського голови Артема Кузнєцова, у деяких районах міста спостерігаються перебої з електропостачанням. Комунальні служби працюють над його відновленням.
Удар прийшовся в дах лікарні, тому пошкоджено саме дах і пошкоджено вікна. Це близько п'ятнадцяти вікон. На щастя, постраждалих наразі немає. Точні наслідки ще уточнюються.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.